Це сервер Block T N T, а це те, що ми зробили з ним. Але чому? А це все тому, що ніби обсирали адміни цього сервера і казали йому погані речі. І вони будуть, як там говориться, відповідати за базар. Так, зараз ніби має зайти в будь-яку секунду, і я вже готовий. У мене вже Майнкрафт запущений, і сервер теж є. О, привіт! Привіт, Ніба!
О, привіт. Привіт, привіт.
Окей, погнали, погнали, короче говоря, підривати е, сервер Параші, короче говоря. І так, як бачите, я зайшов, і у мене є ютуберка. Тож е, ми можемо робити з нею все, що захочемо. <laughs>
Let's go, baby. Все.
Чекайте, я.
We're gonna have we're gonna have so much fun, baby.
<laughs>
Почекай, ти де? Слеш Т П.
Learning English. Я, я тут, я тут.
А ти де? А, ти в спектаторі?
Та я тут. Ти, ти сліпий. Та я тут перед тобою.
А ну давай, ти. О, тепер я тебе бачу, по-моєму. А ну зараз, зараз.
Добре.
Зараз. О, ось ти, ось ти.
Я, я, я собі kit start видам на всяк випадок. Тому що.
Так на... ти можеш Драгону.
А, та ні, я видам собі kit start. Так, е, не знаю.
Ладно, я тоді. А ну, а, а я можу себе е, с- reset за допомогою команди slash set T N T. Ми зараз весь цей спаун. Почекай, треба облі... е, облетіти весь цей спаун і подивитись, як цей. Зараз ми ще операцію не почнемо.
Добре.
Я скажу, коли ми почнемо операцію.
Коротше, я прописав G M C, і я хочу подивитися, що тут є. Тут є статуя якась, г- текст, гриф виживання. Е, от такий спаун, коротше говоря.
Все, я здох, хепнись.
Давай чекай, давай зараз перевіримо якусь. Е, якесь таке місце, там, де не сильно жалко.
Іди сюди, тепехайся до мене. Слеш Т П, ось тут, давай, ось тут.
Добре, давай пі...
Чекай, так я вже взяв. О, дивимось, дивимось, дивимось.
А ось. Один і бам! Воно підірвало!
Да, о!
Воно підірвало! Братуха!
Все.
То воно все по... воно посипалося!
Скільки?
Чекай, це дуже.
Капець. Так, подожди, слеш бан, е, слеш бан.
<laughs> Чекай, кого треба банити?
Нам, нам треба зараз, я зараз забаню, я знаю, кого банять. Е, треба забанити компетитива.
Блін, це капець.
Я забанив, я його забанив.
О, ти його забанив. Без причини!
Окей.
Чекай, напиши, тому що він лох.
О. Та ні, вже пізно, я вже пізно.
<laughs> Це буде ще краще.
Почекай, почекай.
Ладно.
Ні, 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 я, я напишу тому що, тому що, тому що.
Добре.
Тому. Все. Давай.
Братан, жесть прям.
Давай, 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 давай.
О, чекай, я зараз буду. Дивися, ти став ТНТшка?
Почекай, Венома! Венома, Венома, Венома підриваємо.
Да, давай Венома перед... підірвемо, тому що я осуждаю такий мем, блін.
Да, я теж, все. О боже, капець, що ми робимо?
О боже!
О!
Ми, з- ми підриваємо спавн! Ми підриваємо спавн! Ми підриваємо спавн жорсткого сервера.
Зараз.
Oh my God, oh my God, о бо... О, ти ж наставив все ТНТшкою!
Підривай.
Чекай, що?
Підривайся. Мене зала...
Мене супер залого.
Мене все залагало. Капець, мене лагає все. Мене все дуже ла... Що ми не робили? Так сильно буде лагати.
Капець!
Капець.
О, все, воно розлагало, воно розлагало. Я тікаю, я тікаю.
Це капець. Ти якщо підійдеш, то воно почне лагати дуже сильно.
Я, я з реплей, я з replay мода, я з replay мода подивлюся потім.
Просто капець.
Капець, я поки що.
Що ми наробили? Просто проучили.
Що ми?
Це, мабуть, ми провчили цих токсиків просто на все їх життя, чи я не знаю.
О! А! А! Не дивитись, не дивитись на Т Н Т. Це капець. Я, я поставив T P S counter, я поставив T P S counter. Ви можете побачити, воно до дев'ятнадцяти, воно до дев'ятнадцяти опустилося.
Да, капець. А в... <laughs> Капець.
Воно до. <laughs>
Почекай, па... Я тільки що при... стрибнув вниз і то... Пісок, капець сипеться! Капець!
Це жорстко прямо, о господи.
Цікаво, скільки тисяч гривень вони витратили на цей спавн?
Це капець. Вони. Я, я чув, вони потратили десь десять тисяч, не знаю.
Ні, це всього на сервер. Мені здається, що взагалі в них є ця мапа з- завантажена.
Текст?
Підійди поближче. Підійди поближче.
О боже! Скільки там Т Н Т таймерів? Навіщо ти тут сетнув? О, тікаєм, тікаєм, тікаєм!
Тікай, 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 тікай. <laughs> Капець. Що ми робимо? О, почекай, мені здається, що закінчилось.
А, реально?
Закінчилось. Іди сюди.
О, все закін... Що це за анархія? Що це?
Що це? Подивись, тут магазинчик цей літає. І ось ці донати тут лі...
<laughs> Глобальний пасхальний вайп.
Що ми наробили?
Пошов нафіг, глобальний вайп.
О, боже ж.
Блін, а це реально капець.
Ем...
Що ми, що ми наробили?
Шахта.
Що ми наробили?
Нічого, зато вони це на все життя їм запам'ятається цей урок. Ми, правда, не вчителі, але пофіг. <laughs>
<laughs> Е, як думаєш, що можна далі зробити тут?
Почекай.
Типу, ми просто підірвали.
Почекай, можна, можна просто слеш set нуль потрошки.
О, давай, давай, давай.
Ну, потрошки.
Е, чекай, я, я прописую slash slash wand. Якщо ви все ще не розумієте, то є такий плагін World Edit, де можна сетати будь-яким блоком. Але знаєте що? Повітря — це теж блок. І ви знаєте, що це означає.
Oh, shit. Oh, shit. Почекай, в мене є одна погана ідея. Давай побудуємо огромний пень із е, рожевої цієї.
<laughs> А, а ти, а ти уверен, що ти вмієш?
Ну, я засуджую взагалі-то, але ладно, пофіг. Зараз я дозволяю все.
Блін, я просто, я просто це не вмію будувати огромні, огромні хуї.
Так, с- осуждаю. С помощью цієї команди.
Блін, дуже жалко адмінів, які не винуваті. Так, ладно.
<laughs> Та мені, не- мені якось не жалко.
Слэш, слэш. Осуждаю. Оу, shit.
What the hell? Oh my god! Єй-єй!
Ти просто.
<laughs> Це просто. Я ще, я ще то, я ще то знаю, я ще тут чекай, бон, бон блок?
Ем. Ну, ти зможеш вставити, але я не буду.
О боже! О боже! Я ще знаю, що будую, я ще знаю, що будую. З нього.
Осуждаю.
<laughs>
Осуждаю. А ну, капець. Просто жесть. Ну це хоча б покраще статуя, ніж Веном.
І так, далі ми покличемо адмінів, щоб подивитися її реакцію на те, що ми наробили.
Просто капець, мені дуже страшно. Мені дуже страшно.
О, а стоп!
Тільки не кажи йому, не кажи йому.
Привіт!
Не кажи йому. Не кажи йому. Ти почув Фанічіп?
Да, почув, почув.
Привіт, Олег Барбарисов. Барбарисов. А ти що, з телефону?
Ну так.
А що, ти не можеш на сервер зайти?
А це, а це, а це адмін, а це адмін блок Т Н Т?
Поки ні.
Чекай, я тут поставлю блок, у мене падає пісок жорстко! Чекай, дзвоню, дзвоню, дзвоню.
Ти Алло?
Алло, алло, <laughs> блін, я сказала Восі, <laughs> що я поставив пісок і жорстко падав.
Да.
Блін, я ледве не спалився.
Ходь.
А, стоп, що сталося тут?
Коли зайдеш, то ти кажи.
Ну, добре. Так. <gasps> Що це? Я зайшов. А, блін, а ч- ч- опять і в мене завис майн тупо.
Oh my god.
Зайшов на гриф, і тупо у мене завис майн.
<laughs> Oh my god, bro.
Майн.
Його зависло, його зависло.
Зараз він ре- йому треба. Йому треба роздупліти.
Так, все, нарешті перезайшов. І що за фігня тут на спавні тут?
Ніба.
Ну, що я це зробив? Боже, на що ви підриваєте тут? Боже, що...
Стоп, а ти, а, стоп, а ти що це робиш? Навіщо?
Боже, що ви наробили?
Стой, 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 стой!
Ну перестаньте вже запускати, ви вже з вами тут спавн весь знищили, блін.
Що ти? Перес... Чекай, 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 це вже занадто. Це вже занадто.
А звідки, а звідки ті спавнились? Це
Я думав, ви за- ти зараз матюкатись на нас будеш.
Кап...
Якось слишком, ти якось
зараз.
Чекай, хто нам дзвонить?
ласка побачить.
Нілозіон, перестань!
Нахуя ви це зробили?
Осуждаю, осуждаю.
Я- А як тут не коли ви спавн зробили?
Це, це було, це було легенд, легендарне відео.
Да, це буде легендарно просто. Що ви наробили?
Блін.
Кидаємо, кидаємо, Вась, кидаємо, кидаємо.
Ось, що, що ось?
Ви
Кидаємо, просто всі.
Почекай, почекай. Подивись в чат.
Стоп!
Фанічіп.
Почекай.
Стоп! Стоп!
А, ти.
Стоп!
Це Остап
Битва.
Коротше,
Шелдон і Ромен взагалі-то.
Остап Шелдон і Ромен, вони, вони до ніби відносились як до га, тому ми вирішили їм відімстити.
Вон, вони причина, чому ми це зробили. Я. Ні, ні.
Коротше, цей, давайте закінчимо це відео е, тим, що ми пограємо у Bedwars.
А якщо, с- якщо с- цей нік е, мій читати?
Коро... А коли в нього школа закінчується?
Ну, десь третій, можливо. Бо там у мене канікули. Але з понеділка я опять в школу йти.
Та мене теж канікули. Мене теж канікули.
Це Остап!
Бо прикол буде, якщо.
Мені Остап дзвонить!
О, стоп! О, чекай, можна мені в дзвінок? Можна мені в дзвінок?
Привіт, Остап, привіт.
Але так, сталося щось неочікуване. Нібі позвонив Остап під час гри у Bedwars, тож він відповів, ось його футаж. Хто?
Це Остап!
Бо прикол буде, якщо.
Мені Остап дзвонить!
Стоп! О, чекай, можна мені в дзвінок? Можна мені в дзвінок?
Привіт, Остап, привіт.
Ну, ти можеш пояснити, що там?
М, та нічого. Просто ми побалувались.
Ну, ти мені якусь фотку скинув спавну, що це?
А, та це спав, це спавн Гріфа вашого.
Що?
Ми там трошки побалувались.
В смысле? А чого я такий?
Не знаю, ми його підірвали.
Побалувались.
Що, я неадекватний?
Ну да.
Жесть.
А на що ви його підривали?
Ну, бо є деякі причини. Я не можу їх назвати. Я сбросил його.
Але далі він вирішив зайти до нас на сервер.
Короче, е, давай скажемо щось красиво, как будто ми не дивлячись на взрыв уходим. І чисто ливнем сервера, і ливнем.
Що сталося? Що сталося?
Причина єдина.
Що? Він тебе забанив?
Осуждаю. Да.
Консоль забанив ніби бинь-бинь-бинь для...
Да, по причині, причини.
По причині іди нахрен, син ш**ви.
Да, взагалі-то там інше, але ладно.
А що?
Капець.
Тебе забанив консоль? Причина? Тебе чіпси наєб... Але далі ні звідки нам вирішив позвонити обом компетитів. А що там трапилось? Шо, а що? О, вітаю! Ас...
Вітаю.
Вітаю, уважаємий Остап Шелдон!
Вітаю, вітаю.
А, от чому мені спаун зірвали на сервері?
Тому що ти відносився до ніби як до га.
О, ну ти, ти слухай, слухай, ну ти прям відразу, ти відразу прям, ну, до теми, це так м, прям приємно.
Реально?
Прям відразу до теми перейшов, це дуже приємно.
<laughs> Ну да,
А,
Е, да, ну я то, що коли твою мамку їбу повністю, я от просто теж, я зразу до теми переходжу, розумієш таку темку?
ну да. Осуждаю.
Е.
От зразу лівнув.
Він, він, він вийшов!
Сиділа тупого, щоб вийшов, бля. О, алло. Та, чому ти вийшов?
Мені ніби позвонив, що...
алло.
О, привіт!
А, боже!
Да будем заткните уже нахуй.
Блін. Так, ладно, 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 все, кажи, <laughs> кажи, що ти хочеш.
Та без саундбордів, бля.
Добре, що ти хотів сказати? Остап.
Короче, все, я саундборди виробив в себе.
Я, я виробив, я виробив.
Може далі. Короче, е, чому ти мені взірвав спаун?
Ну, я, е, я хотів відімстити за Нібу. Те, що ти з ним зробив.
Да, а я хотів за Фанічіпа відмститись.
А, с- а, а що, а, ні, звісно, мені він такого майже нічого не зробив, але.
Ага. І ви...
Але, блін, е, я не знаю.
А дивись, ти відімстився за Нібу, а... Ну, а от що я такого Нібі зробив, що ти взірвав спаун, якби?
Ти його обсирав, ти його обсирав.
О, давай подумаємо.
І що? І що ж я зробив?
Як ви думаєте, що ж Остапчик зробив нам?
Чел, ти...
Чел, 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 чел. Чел.
А ти... Ладно, все, йди нахуй, що тупорилий, щоб твоя мама, блядь, здохла в пізді, блядь.
<laughs> Блін, капець, я засуджую, я засуджую. Ладно, все, тепер точно кінець відео, тепер точно кінець відео.